Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі, навкруги скрізь у мене вороги. Часто лізу я у шкоду, їм капусту та горох, моркву, ріпу та буряк. Відгадайте, хто це? Так, це зайчик. Сьогодні ми вивчимо з вами віршик про зайченятко. Послухайте його. Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка, хатка? В мене хатка за горбочком, під ялинкою і дубочком. Малята, вам сподобався віршик? А про кого він? Так, про зайчика. А де в зайчика домівка, хатка? За горбочком, під ялинкою і дубочком. Молодці. А послухайте ще раз віршик і спробуйте його запам'ятати. Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка, хатка? В мене хатка за горбочком, під ялинкою й дубочком. А зараз разом зі мною спробуйте розповісти вірш. Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка, хатка? В мене хатка за горбочком, під ялинкою і дубочком. Молодці, малята! Сподобалось вам? На цьому наше заняття завершено. До нових зустрічей, до побачення!